Якраз саме основне, Бог тоді звернувся до мене і сказав, щоб твоя дочка повністю врятувалась, ти повинна піти служити мені. Я сказала, без проблем. Але ти повинна стати цілителем. Я сказала, почему? Можна що-нибудь друге? Бо я ж ненавиділа людей. Вони ж все життя вбивали віру в людей, а потім почали вбивати віру в Бога. І вони практично досягли. І я повинна зараз лікувати їх? Я кажу, я не хочу. Він каже, а от мені потрібно, от тобі порятунок твоєї, твоєї дитини, а мені порятунок людей. Сім разів я відмовлялась. Сім разів. Сім днів подряд. І кожного разу, коли я відмовлялась, у моїй дитині на тілі з'являлася наколка. І вона чесалася і була червона. І починаючи з ноги, отак от сьомий раз у моїй дочці в лбу була. І вона прибігала постійно, вона плакала, казала, мама, що це таке? Мама, що це таке? І Бог мені казав, це для того, щоб ти розуміла, що я серйозна. Сьомого разу він сказав мені, це останній раз, якщо ти відмовишся і завтра передумаєш, у тебе не буде шансу. А сьогодні це останній раз, ти або погоджуєшся, або ні. Тоді м- я розплакалась, упала на коліні, і я сказала, добре, у мене немає вибору. Я змушена взяти цей хрест. Я не хотіла брати цей хрест, бо я знала, що люди неблагодарні. А, і я сказала, добре, але я запитала одного у нього запитання, чи потрібно любити тих людей? Він сказав, ні, роби свою роботу. Я сказала, проблем немає, якщо любити не треба, та що я роботу зроблю, як роботу, махнула і пішла собі. З тих пор я лічу людей. Ну, я їх все одно люблю, і інколи ненавиджу, а, але якби їх не любила, все одно б не робила. Але контракт з Богом заключен, і на це життя я змушена йому служити. Я вдячна йому.